Ісус уздоровляє народ в Юдеї. І сталося, як Ісус закінчив ці слова, то Він вирушив із Галілеї і прибув до країни Юдейської, на той бік Йордану, а за ним ішла безліч народу, і Він уздоровив їх тут. Що Бог спарував, людина нехай не розлучує. І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. А він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом, тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. Вони кажуть йому: а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них: то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Учні говорять йому: коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись. А він їм відказав: це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби ще материнської народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Ісус благословляє діток. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Ісус і багатий юнак. І підійшов ось один і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Той питає його: Які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові. Нагорода вірним. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Притча про робітників у винограднику. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам. Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години 11-ї, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: чого тут стоїте цілий день безробітні? Вони кажуть до нього: бо ніхто не найняв нас.
Відказує їм: ідіть і ви, виноградник. Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших. І прийшли ті, що з години 11-ї, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них: не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми. Ісус утретє провіщає свою смерть та воскресіння. Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв посібно 12 і на дорозі їм сповістив: Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть Його, і поганам Його вони видадуть, на наруху та на катування, і на розп'яття, але третього дня Він воскресне. Прохання матері Зеведеєвих синів. Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. А він їй сказав: чого хочеш? Вона каже йому: скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один. А Ісус відповів і сказав: не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму? Вони кажуть йому: можемо. Він говорить до них: ви питимете чашу мою і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся, а сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано. Як почули це, 10 стали обурюватися на обох тих братів. Хто першим із вас хоче бути, нехай буде той вам за раба. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам.
А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Оздоровлення двох сліпих. Як вони ж з Єрихону виходили, за ним ішов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давидів». Народ же сварився на них, щоб мовчали, вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давидів». Ісус же спинився, покликав їх та й сказав: «Що хочете, щоб я вам зробив?» Вони йому кажуть: «Господи, нехай нам розкриються очі». І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. Славний в'їзд Ісуса до Єрусалиму. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану, та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх». А це стало, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осля під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвігнулося ціле місто, питаючи, хто це такий. А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Очищення храму. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив.